Одна на світі Україна, один Господь її творець. Поглянь, яка вона чудова, квітучий сад немов вінець. Одна матуся є у тебе, яка дала тобі життя. Шануй її, і буде добре тобі, дитино, все життя. Один Господь, Творець єдиний, правдивий Бог у світі є. Йому, дитино, поклонися, в його руках життя твоє.
Казав дідусь, ось підійди, я голос чую серця, нема чистішої води, аніж із рідного джерельця. А ще ступив назустріч крок, ти не забудь віднині, нема барвистіших квіток, як в нашій Україні. Ти б чуєш, пташка як співа? Спитав і посміхнувся. Пісень щиріших не бува, аніж із вуст матусі. А ще дідусь мені повів, ти не забудь віднині, нема святіших, внучко, слів, як Бог і батьківщина.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, все це моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Земля батьків, моя земля, курли протяжне журавля, едем дібров і шум лісів, і сміх дитячих голосів. Під небом золото пшениць, кришталь води твоїх криниць, вечірня пісня солов'я, о, Українонько моя.
Брати і сестри у Христі, давайте разом всім житті за край помолимось, щоб він піднявся нарешті із руїн. Давайте справді кожну мить любов'ю Господу служить. Ти будеш з Богом, вірю я, о Українонько моя.
Боже, подаруй мені слова, за Україну рідну помолюся, за любов, за щастя, за жнива, за пісні коханої матусі. Хай міцніє кожен чесний рід, благодать осяює людину і квітує щедро Божий світ. Вірю я, ти любиш Україну.
Бережи, мій Боже, Україну і вгамуй її на серці біль, бо вона від роду солов'їна теж належить істинно тобі. Хай вона із любові вся і пісні, і твоєї ласки, і добра.
Тож її молитву нині й присну чуєш ти у голосі Дніпра.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки й знання нас усіх просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на цей люд наш зверни, дай йому долю, дай йому волю, дай доброго світа, щастя, дай Боже здоров'я і многія літа.